Бібліотека забутих емоцій.
Бібліотека забутих емоцій надійно зберігає відтінки почуттів, які людство, на жаль або на щастя, поступово втрачає. На полицях бібліотеки стоять скляні капсули з написом «Тиша між двома словами кохання, тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий рік», або «Дрібний сором першого дотику», або «Гнів, що пахне сливами», бо в дитинстві його заливали компотом. Кожна капсула містить аромат, звук або тактильний відбиток емоцій. Відкриваєш одну і чуєте скрипіння снігу під ногами, яке колись викликало незрозумілу радість. В бібліотеці є заборонений відділ, який називається «Емоції, які ще не винайдені». Наприклад, що відчуває кіт, коли дивиться на квантові рівняння? Бібліотека забутих емоцій – дивне місце. Бібліотекарем вже кілька століть тут працює літній нейрон штучного інтелекту, який колись був частиною людського мозку. Він шепоче всім відвідувачам: не ви шукаєте емоції, емоції шукають вас. Відвідувачі бібліотеки позичають емоції, але повертають їх зміненими через власний досвід. Тож смуток після дощу дві тисячі третього року через двадцять років пахне вже інакше. Люди замінюють одне почуття іншими непомітно для себе. Тому тепер трав'янистий аромат знайденого у книзі листа дерева тепер витісняється швидкою вподобайкою у соцмережі.